Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні про свою депутатську діяльність звітує народний депутат України Володимир Литвин. Радий вітати вас у нашій студії, Володимир Михайловичу.
Добро здоров'я.
Ну от на початку нового року час підбиття підсумків року минулого. Ви зареєстрували, наскільки я не помиляюсь, у шістнадцятому році двадцять вісім законопроєктів. Про що у них йшлося?
Ну, вони стосуються е, різних сфер. Ну, насамперед, це відповіді на ті е, виклики і болючі проблеми, які відчувають люди е, на Житомирщині, які стосуються і охорони здоров'я, е, освіти, е, робочих місць і, і таке інше. Але проблема, я думаю, не, не стільки, щоб депутати змагалися, яку кількість вони зареєструють документів, а в тому, що вони демонстрували принципову позицію, враховували настрої і потреби людей при прийнятті насамперед законів, не повинні допускати, щоб відмінялися залишки тих соціальних зобов'язань, які держава брала на себе у свій час.
Так.
А головне, щоб бюджет не був бюджетом обкрадання місцевих громад під гаслами, що на місцях є багато коштів, і втрати людьми тих, знову ж таки, соціальних завоювань мізерному такому рівні, яких вони мали. На превеликий жаль, я повинен сказати, що тут принциповості у народних обранців не вистачає, і мені доводилося, знаєте, волати, кричати, що ви робите, скажімо, при прийнятті закону під номером п'ятдесят один тридцять, де порізали все, що можна було порізати, я маю на увазі в частині тих пільг чорнобильцям, афганцям, учасникам АТО, сферу охорони здоров'я.
Так, так.
На превеликий жаль, я вимушений констатувати, що сьогодні Верховної Ради, як вищого представницького і законодавчого органу країни, немає. Це розрізнені політичні групи, які поділили владу між собою, я маю на увазі виконавчу владу, і тепер намагаються сповна витягти те, що вони вважають необхідне для наступних політичних кампаній, тим більше, що, розумієте, дико не вистачає грошей на найелементарніше, в тому числі в охороні здоров'я, але в минулому році е, на себе виділили на утримання політичних фракцій, політичних партій, я маю на увазі Б П П, Народний фронт, Опозиційний блок, Самопоміч, Радикали, чотириста мільйонів гривень. І в цьому році також чотириста мільйонів гривень. Я думаю, це та сума, яка б дозволила вирішити проблему забезпечення кульшовими суглобами для проведення необхідних операцій. Але разом з тим люди їх підтримують. Очевидно, питання в нашій спільній відповідальності.
Ну от ви і ваші помічники, ви зазначили це на своїй сторінці Facebook, провели шістсот прийомів громадян. Наскільки вдалося допомогти людям, виборцям вашим? Чи вдалося хоча б, ну, можливо, не все там вийшло, але хоча б порадою?
Порадою ми всі можемо допомагати, да. Але реально це набагато складніше. Ну, я буду сказати, які це звернення в основному. Це е, насамперед е, хвороби людей. Це якщо взяти в загальній сукупності е, листів, звернень е, людей, то е, вони складають десь за дев'яносто відсотків. Це такі хвороби, як онко, серцево-судинні, проблеми заміни кульшових суглобів, проблеми операцій на очах. Це ключове, про що я говорю.
Все дороговартісне, так от.
Ну, справа в тім, що згідно з Конституцією у нас медична допомога в комунальних і державних закладах охорони здоров'я надається безкоштовно. Але ви розумієте, це гарний конституційний припис, а на практиці цього немає. Отже, доводиться, скажімо, звертатися безпосередньо до директорів інститутів медичних. Вони знають, що я б'юся над тим, щоб хоча б на а, такому мінімальному рівні забезпечити фінансування цих інститутів, і часто йдуть на зустріч. Не в усьому, а хоча б частково. І ви розумієте, одна справа написати лист, а інша справа позвонити, нагадати про себе, попросити.
Особисто, так, так, так.
Але коли, скажімо, я от останній випадок директор інституту Стражеско телефоную, він каже, так, хай ця людина прийде, ми будемо щось думати, що зробити. Але я вам скажу на зустріч, що сьогодні ми забезпечені фінансування по заробітній платі на рівні тридцять відсотків. А перед розглядом бюджету.
Я з трибуни виступав, апелював до прем'єр-міністра Гройсмана і говорив, що ви робите? Якщо елементарно необхідно для тридцяти восьми інститутів, які надають високоспеціалізовану медичну допомогу, для забезпечення їх діяльності чотири мільярди, а було один мільярд гривень, навіть менше вісімсот, а ви взагалі зняли і сказали, що ми не будемо її фінансувати. Він пообіцяв, що вони цю проблему вирішать. І е, от цю суму інститути отримали. Але в зв'язку з тим, що продекларували підвищення мінімальної заробітної плати не менше три тисячі двісті, це рішення прийняли, але фонд заробітної плати не збільшили, і сьогодні ця є величезна проблема.
Угу.
Отже, ключове питання – це питання охорони здоров'я. Друге питання – це проблема рівня життя, я маю на увазі низькі заробітні плати, особливо пенсії.
Тарифи високі.
Далі і, відповідно, непідйомні комунальні платежі, дороги, транспортне сполучення. Тобто, куди не кинь, скрізь біда.
Ну, от ви сказали про галузь медицини. І думаю, що ви в курсі, що в Житомирі онкодиспансер теж фінансування ще за п'ятнадцятий рік от відбувається. І, як сказав нам головний лікар, фінансування досить обмежене, неповне. Ну от як в цій ситуації бути? Ну, ви виступали з трибуни, можливо, інші депутати. А можна, ну, нагадати, я не знаю, в інший спосіб тим, від кого це залежить, що без вирішення цієї проблеми, от ми просто всі не знаю, що тут буде.
Ну, по-перше, я думаю, тут е, е, нагадувати можна, але що тут робити, я думаю, треба всім разом піднятися, один раз нам вийти, е, от є така гарна траса, поки що, да? Е, Київ-Чоп, і прийняти державних е, діячів, які інколи пролітають по цій трасі, взяти їх під руки і завести в онкоцентр, а потім повести, щоб побачили, який в Рівному онкоцентр.
Диспансер, да.
Порівняно із Житомирським, там Європа. Декілька разів тут була міністр охорони здоров'я Супрун.
Супрун.
Вона що зустрілася в обласній адміністрації і провела прес-конференцію, і зайшла, можливо, в поліклініку.
І в поліклініці була ще.
Я не можу добитися на годині запитань до уряду жодного разу, щоб була відповідь від міністра.
В якому ФАПі чи в якій амбулаторії вона побувала і розповіла про свою медичну реформу. І побачила, чи відчула вона, що люди її зрозуміли. На превеликий жаль, вона демонструє роль німої, і під час години запитань на, е, до уряду за неї намагаються відповідати чи то віце-прем'єр профільний, чи то прем'єр-міністр, причому в таких загальних фразах, що йде реформа і ми е, е, поліпшимо ситуацію. Вздумайтесь, яка дика ми маємо сьогодні е, е, проблему. Продекларував уряд, що як один із напрямків реформи, що з першого січня будуть зменшені ціни на ліки, насамперед, які стосуються лікування серцево-судинних е, захворювань, що ці ліки е, будуть е, на рівні таких європейських країн, як Польща, Чехія і таке інше.
Серцево-судинних, да.
Це означає, що вони у нас набагато вищі, ніж в цих країнах, але при цьому не враховується та обставина, що там на порядок вищі заробітні плати і пенсії, ніж, ніж в Україні.
Ну так.
Але на днях читаю знову, що уряд переніс початок реалізації цього рішення на перше квітня. А перше квітня, ви знаєте, це день сміху, і це означає, що першого квітня ми цього не побачимо. Де реформа? Але натомість нас запрошували іноземців, дали їм величезні заробітні плати, величезні. Ну, ви розумієте, якщо, наприклад, керівник залізниці, який не буває на роботі, отримує чотириста п'ятдесят тисяч, інколи між концертами на гітарі, коли він грає, да, він заходить на роботу. Але наш уряд, наша влада кажуть, що це видатні реформатори. Але цей уряд і ця влада обрана людьми. То ми повинні давати оцінки. І я, я пропоную, це не заклик, щоб мене потім не звинуватили, що в воюючій країні я закликаю до від, різного роду акцій. А один раз привести під руки, може за вуха, і показати, що відбувається в, онко, в онкоцентрі.
Це.
Уже моїх сил, моїх можливостей звертатись, апелювати, аргументувати не вистачає. Я хотів би, щоб люди у цьому плані підтримали. Інакше, ви розумієте, ну не можна, що люди все життя прожили, пропрацювали, а тепер вмирають в хліві. І тільки там тримається на подвижництві і героїзмі лікарів все.
До інших тем у суспільстві також широко обговорюється зараз три законопроекти щодо мовного питання. Ну от одні люди кажуть, що давно це треба було впровадити, ще двадцять п'ять років тому, от те, що там написано. Інші кажуть, що зараз це не на часі. І, ну, наскільки я так розумію, є третя група людей, які кажуть, що є діючий закон, Колесніченко-Ківалова так званий, і щоб нехай він буде, там все враховано. Яка ваша позиція і чи будете ви голосувати у разі того, якщо буде обговорення у залі сесійному?
Моя позиція і моя думка з цього приводу така. На цю тему не треба дискутувати. Мову, рідну свою, українську мову в державі Україна треба знати. Це перший момент. Другий момент. Володіння мовою і застосування мови треба заохочувати. Третій момент. Мову треба розвивати. Не шляхом заборон, а шляхом створення умов, що було престижно, якщо хочете, навіть для молоді модно, послуговуватись українською мовою. Українська мова, на жаль, не розвивається. І її сфера застосування надзвичайно е, звуженою. А приймати різного роду закони, які е, нічого не дадуть, за якими нічого не стоїть, які прийдуть лише до збурення, я думаю, це є свідченням того, з урахуванням, що внесено три законопроекти, що готуються до чергової виборчої кампанії. І хочуть накрити, як рядно, своїм омофором таким, да? А людей, для яких ця тема є вкрай е, чутливою. На моє глибоке переконання, треба було проаналізувати закон про мови, що він тоді називався, в Українській Р С Р, який було прийнято у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, на якому, над яким тривалий час працювали е, справжні е, фахівці, які узагальнили практику, світовий досвід, і побачити, як цей закон спрацював, чому він не спрацював і що в цьому плані нам потрібно робити. Але я дивлюся, скажімо, закон, проект закону про мови, е, про е, освіту, в ньому один рядок.
Угу.
Мова викладання українська, державна мова.
Так, так.
А потім розписано розлого, ледь не на сторінку, застосування іноземних мов, насамперед англійської.
Угу.
І в мене виникає питання. Так яку державу ми будуємо і для кого ми цю державу будуємо? І нарешті останнє. Я думаю, що українських політиків не варто підпускати до таких питань, як питання мови, питання релігії і питання міжнаціональних відносин. Тут треба діяти тонко і чистими руками, але не руками українських е, політиків. Я не в захопленні від тих трьох е, проєктів, які прийняті.
Закон, да.
Ну, наприклад, я вів дискусію з одним з, спів, з авторів цього закону. Там написано, що державні службовці повинні володіти державною мовою.
Так це можна не прописувати взагалі.
А це рівнозначно, що написати, що риба має плавати в воді.
Апріорі. Так.
Але якщо він не володіє державною мовою, то він протягом півроку повинен її вивчити. А я кажу, якщо він її не вивчить, А яка відповідальність? Навіщо нам такий державний службовець?
Да, так.
Треба починати з вищого корпусу державної служби. А у нас міністри, які не володіють мовою. У нас керівник Укрзалізниці, за яким ходять перекладач, бо він не знає української мови, він послуговується польською мовою. У нас міністр був охорони здоров'я, який приїжджав в Житомир, точніше не приїжджав, а проїздом був в Житомирі. І коли зібралася тут медична громадськість і виступали, він сказав: «Говорите на русском, я вас не понимаю». То навіщо нам потрібно приймати закони, коли з одного боку декларують одне, а на практиці чинять е, е, інше? І останнє з цього приводу, я думаю, дуже уважно треба подивитись до тих законів, які носять, на мій погляд, уже таку орієнтацію на вибори, щоб ми не, по, не поглибили протистояння е, в Україні.
Е, також у соціальних мережах ви зазначили, що на минулій сесії Верховної Ради е, депутати винесли вирок П Т У і коледжам. От чому ви до такого е, висновку дійшли? І, можливо, ну так, якщо не повністю, то стисло поясніть нашим телеглядачам.
Ну, ви знаєте, що влада взяла курс на те, щоб у нас було три складових системи освіти. Це, я буду так говорити спрощено, школи, професійна освіта і вища освіта.
Так. Вища освіта.
Сьогодні у нас чотирьохланкова система освіти. Середня освіта, професійна освіта, потім вузи першого-другого рівня акредитації – це технікуми і коледжі.
Угу.
І далі вузи третього-четвертого рівня – це інститути, університети і е, академії. Що зробили? Профтехосвіту, яка виконує, крім всього іншого, величезну соціальну функцію, там вчаться діти-сироти, напівсироти, з небагатих сімей. Вони отримують якусь професію і за ними є догляд. Фінансування цієї системи кинули на місцевий бюджет. Не скрізь є можливості їх фінансувати. Ну, наприклад, у місті розташований, розташоване профтехучилище. Влада міста каже, наших дітей там десять-п'ятнадцять відсотків, ми готові фінансувати цю частину, решта ми не будемо. Тобто цю систему прирекли на знищення, натомість прийняли рішення, що технікуми і коледжі повинні до середини року пройти акредитацію на те, що вони мають можливість готувати бакалаврів.
Угу.
Ну, по-перше, ви розумієте, що вони докторів наук і професорів, і кандидатів, доцентів не знайдуть. По-друге, якщо вони будуть готувати бакалаврів, то ви уявіть собі, що, скажімо, Бердичівський медичний коледж, Новоград-Волинський медичний коледж повинні будуть приймати, якщо вони пройдуть акредитацію, після закінчення школи і навчати медсестру протягом чотирьох років, і батьки протягом чотирьох років будуть платити гроші.
То це означає, що ці технікуми і коледжі повинні зайняти місце профтехосвіти. І таким чином розчистять простір, не думаючи, а куди ж дівати дітей. Бо не всі мають можливості вчитися у університетах, інститутах і е, в академіях. От це така реальність, яку не можна прийняти, з якою не можна погодитися. Я воюю і роблю все для того, щоб в такому вигляді не було прийнято закон про освіту. Але сьогодні технікуми і коледжі перебувають у невизначеності. Немає навіть правил прийому. Правил прийому немає студентів на дві тисячі сімнадцятий рік. Тобто роблять це все, щоб цю систему спростити, так як це бачать чиновники від освіти. Чого допустити не можна. І я вніс низку поправок до проекту закону про освіту, який має концептуально регулювати цю проблему, і буду робити все, щоб ці пропозиції мої і цілої низки колег, які розуміються на цих питаннях, були враховані, а якщо ні, щоб цей закон просто не було прийнято. Хай тоді влада чухає свої потилиці.
На жаль, час завершується нашої програми. Дякую за ваші відповіді. Нагадаю нашим телеглядачам, Володимир Литвин, народний депутат України, звітував про свою роботу у Верховній Раді. До побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.